Яка перспектива зведення цих профспілкових рухів до єдиного вектора і яку роль в цьому може зіграти саме професійне об'єднання військових?
Так, пояснюю. Однозначно, я б не сказав би, там реформа профспілкового руху звучить, ну так, якби болісно, тому що це, знаєте, реформа це завжди якби серп і, як то кажуть, цей.
І молот, Господи, прости.
<laughs> Але є і інша складова. Не може бути безкінечно, дивіться, не може бути безкінечно, що от такі люди, які паразитували систему, що завжди якби профспілки будуть мовчати. Є вже позитивні тенденції. І це вже навіть пов'язано з самим якби входженням нас в наглядову раду. Чому ми заходимо в наглядову раду? З одної якби точки зору. Провести зараз якби там перевірки, подивитись, як взагалі відбувається. Бо вони виступають, кажуть, голова Укрпрофтуру взагалі молодець, вони заробляють просто колосальні там кошти і дуже багато роблять роботи. А як воно визначається? От у них 17 об'єктів нерухомості. 5 об'єктів там умовно там позитивно заробляють кошти, а інші просто якби в негативі. Але ж ми систему оцінки робимо загально майнового комплексу, який він управитель. А управитель легко порахувати. На офіційному сайті вони виставили, що заробили там певну кількість коштів за 9 місяців військового стану. Мій перший заступник сів на калькулятор, як фінансист, порахував. І вийшло слідуюче. Розділяємо це все ж якби як на позитивне майно, так і на негативне. І за 9 місяців вивели середню ціну, що в місяць один готель заробляє $300. Ну, в доларах.
Це серйозні кошти.
Це 11 тисяч гривень з копійками. Так це ж хіба бізнес?
Серйозні кошти.